Починаємо з ходьби. Переходимо до загально розвиваючих вправ. Сонячні промінці тягнуться до неба.
Вихідне положення стоячи, ноги на ширині ступні, руки опущені.
Піднімаємо руки через сторони вгору, стаємо навшпиньки. Повторити вправу 8 разів. По закінченні вправ приймайте вільне положення. Намалюємо промінцем картинку.
Вихідне положення, руки зчеплені за спиною в замок, ноги паралельно. Нахил вперед, підняти зчеплені руки за спиною. Повторити вправу 8 разів в середньому темпі. Вправа промінець веселиться. Вихідне положення, ноги разом, руки в сторони. По черзі піднімаємо пряму ногу махом вперед. Повторити вправу 8 разів. Вправа промінець ховається в траві. Вихідне положення, стоячи на колінах, руки на поясі. Сісти на підлогу вправо, вліво від колін. Повторити вправу 8 разів.
По закінченні станьте вільно.
Вправа промінець виглядає через хмаринку. Вихідне положення, лежачи на животі, ноги разом, долоні біля плечей на підлозі. Упираючись руками, випрямити їх, піднімаючи голову і плечі. Вправу виконати 8 разів в середньому темпі. Вправа нумо з промінцю стрибай. Вихідне положення, руки в сторони, ноги разом. Зміна положення ніг у стрибку. Виконайте 20 разів у швидкому темпі.
Заключна ходьба і вправи на встановлення дихання.
Переходимо до основних рухів.
Вчіться повзати на низьких чотирьох між предметами, не задіваючи їх. Вправляйтеся у підкиданні м'яча вгору та ловіння його двома руками, не притискаючи до грудини. Удосконалюйте ходьбу з предметом на голові.
Пограйте з друзями у рухливу гру «Відгадай, чий голос». З гравців обирається ведучий. Можна зав'язати йому очі, чи він їх заплющить. Гравці йдуть по колу і промовляють слова. Дружно, діти, раз, два, три. Разом вліво поверни. А як скажем скок, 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 відгадай, чий голосок.
Скок, скок, скок.
Якщо він відгадує, чий голосок, той стає ведучим. Гра повторюється знову. До зустрічі, малята!